9:40 ранку на подвір'ї Рівненської школи за номером 12 потроху збираються учасники зовнішнього незалежного оцінювання з української мови та літератури. Один з них – Денис Мосійчук. Хлопець приїхав шкільним автобусом із Гощі. Розповідає, що мріє освоїти професію архітектора.
ЗНО з української мови потрібне у всіх вузах, і взагалі українську мову потрібно знати, тому що ми живемо в Україні. І той, хто не знає рідної мови, той не знає своєї батьківщини.
Біля входу до школи працює дві медсестри. Вони перевіряють температуру, контролюють дистанцію між учасниками. Загалом у цій школі для 233 абітурієнтів підготували 16 аудиторій. Особливість цього ЗНО у тому, що учасники мали можливість давати два предмети одразу чи обрати для перевірки знань лише українську мову. У 12-й школі здають обидва предмети.
Зрозуміло, що це зручно, тому що всі абітурієнти одночасно розпочинають роботу, відповідно, одночасно закінчують роботу. Хочу також зауважити, що в школі створено умови для дітей з особливими потребами. Функціонує аудиторія номер 1. Таких двоє дітей. Ці діти будуть працювати над завданнями на 30 хвилин довше.
Зі слів старшої інструкторки Тетяни Височанської, найбільшою проблемою у проходженні тестування є хвилювання учасників.
Необхідно забувати, що це діти. Необхідно їм декілька разів нагадувати про ті, відповідно, засоби, які не можна використовувати. І це потрібно не так, як в промові написано декілька разів, а систематично повторювати, тому що хвилювання дається взнаки.
Перед початком проходження оцінювання відповідальна за пункт тестування ЗНО та старші інструктори розкривають контейнери із тестовими зошитами.
Дивимося, куди їде. Читаємо. Дуже цікава українська мова. Херсонський регіональний центр оцінювання якості освіти. Наші роботи їдуть до Херсона.
Катерина Сірук, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.